Україна може бути поділена на три території: російську, демілітаризовану і західну. Також давайте розберемось, що там Трамп заявив, що Америка думає за війну, чи вступить Україна в Євросоюз, а чи будемо ми в НАТО, який у нас зараз є потенціал для цього і що нам чекати далі. Отже, друзі, Трамп заявив, як і там більшість європейських лідерів, що а, у них не виходить врегулювати конфлікт, що ми ссоримося з Росією, поняли? Не, не кажуть війна, там оце все. І а, ймовірніше їхній, їхній прогноз, розвідки і так далі, що а, якусь частину забере Росія. Це не точно. Давай ми розбираємо те, що вони кажуть. Якусь частину забере Росія, а якась частина буде демілітаризована, тобто сіра зона, якась частина стане західною країною. Тобто бачимо, що Росія напряму заявляє, що буде все забирати до Дніпра. Тобто настрої такі, і це поки що. А Трамп вийшов з всіх переговорних процесів, а, сказав, що Україні і Росії треба буде ще чуть-чуть посваритися. Ну, діда щось не, не очень все хорошо, да, там за головою. І а, заявив, що він, в принципі, виходить з перемовин два тижні тому, а сьогодні він заявляє, що він опять буде розмовляти з Путіним, Зеленським, про щось домовлятися. Ну, глянемо, що вони там вирішують, качелі дуже жорсткі. Далі, далі, чи може Україна війти в Євросоюз? Найближчі п'ять років не зможе, це нереально. Чи зможе Україна війти в НАТО? Найближчі п'ять років це нереально. Хіба там яка-то війна почнеться і так далі, ну тоді, тобто в, на території Латвії, Литви, Сувальський коридор, це країни Балтії, там же зараз навчання, там позбиралися російські війська, українські війська, тобто це а, європейські війська, війська НАТО, тобто хто живе в Європі, ви могли бачити, скільки військ туди постійно прямує, і там відбуваються повноцінні військові навчання. Перевожу на просту мову, це якраз і є військове положення. Військове положення це є, просто воно ще до кінця не оголошено. А то, що у нас відбувається, це вже стан війни, але з певних причин його не оголошують. Я про це вже знімав відео, і, в принципі, держава від цього більше насправді постраждала, ніж люди. Потім йдемо далі. Для того, щоб вступити в Євросоюз, в Україні, в Україні повинні побідити і корупцію, якась безпека має бути, і ота сіра зона має з'явитися. Тобто чому розмова йде про те, що Україна буде поділена на три частини? Російська, ту, що Росія відхапала. Слава Богу, вони хоч так кажуть. Вони хоч не кажуть, що це стане офіційна земля типу Росії. Там Донецьк, Луганськ, Маріуполь, хоча б типу так кажуть. Потім сіра зона, де там безпечно буде, постійно там війська будуть, постійно там якісь, ну, типа як АТО, от така історія. Ну і Західна Україна, тобто вся Україна буде рахуватися західною. Зрозуміло, така історія. І тоді Європарламент, можливо, розгляне, щоб ви розуміли, більшість Європарламенту все ж таки проросійська, там дуже багато і п'ятої колони, і російської Орбана, це вся історія їхніх там агентів. І а, коли йде якесь голосування на те, щоб надати допомогу Україні, вони там свої п'ять копійок вставляють і, і в тому числі і гроші певним людям платять, щоб ті не голосували за то, то думаєте, там корупція? Все там є так само, просто в набагато більших масштабах, бо там а, за корупцію можна сісти на все життя і позбавитися должності. Тобто там суми йдуть такі, що ти за цю суму можеш потім спокійно собі там е, до життя дожити там без пенсії. Зрозуміло? От, і все це так само там є. Так далі треба розуміти прекрасно, що основний інструмент цієї війні, яка далі може третя там світова розвиватися, це Китай. Та е, кількість зброї, кількість е, м'яса, якого у нас є.